Від Матея Святого Євангелія читання. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда породив Фареса та Зору від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида. Давид породив Соломона від жінки Урії. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа. Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Ехонію і братів його за вавилонського переселення. А після вавилонського переселення Ехонія породив Салатіїла, Салатіїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахіма, Ахім породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведним і не бажавши її ославити, хотів тайком її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх». А сталося все це, щоб збулося Господнє слово, сказане пророком: «Ось діва матиме в утробі і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку. І не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус.
Друзі, сьогоднішнє Євангеліє розповідає про родовід Ісуса. Для Матвія було вкрай важливо показати, що Ісус не з'явився нізвідки. Навпаки, Він вийшов з багатої, щільно структурованої історії. Святий Іриней розповідає нам, що втілення відбувалося протягом тривалого періоду часу, коли Бог поступово звикав до людського роду. Ану ще раз так передивіться цей довгий ряд персонажів. Святі, грішники, обманщики, блудники, вбивці, поети, царі, інсайдери та аутсайдери. Всі вони ведуть до Христа. Звичайно, тут згадується і цар Давид. Він був без сумніву великою постаттю, царем, який об'єднав націю, але він також був перелюбником і вбивцею. З цього довгого ряду, який нам тяжко деколи читати, великих і невеликих, видатних і невідомих, святих і грішних, царів і жебраків, прийшов Ісус, що зветься Христос. Бог став одним з нас. У всій нашій благодаті і соромі, у всій нашій красі і буденності Бог прийшов до нас. У Бога була ціла низка людських предків, і як у більшості сімей, вони були чимось на кшталт мішанини. І яка ж це добра новина для нас? Це означає, що Бог може народити Христа навіть у таких людях, як ми. Тому, кохані, не оцінюйте себе через призму своїх предків чи власних помилок, а натомість підготуйте свої серця до приходу того, хто хоче народитись у вас, змінювати вас, зростати у вас та діяти у вас та через вас. І нехай Господня любов перебуває поміж вами.